Вітаю! Сьогодні нам потрібно виконати два комплекси: вітання сонцю і сяйво місяця. Починаємо з першого. Стаємо на край килимка, носочки разом, таз підкрутили, живіт підтягнули, плечі опущені. Грудну клітку дещо штовхаємо вперед і вгору. Потилицю відтягнули, лопатки розширені. Починаємо на вдосі, піднімаємо руки догори і виконуємо прогин. Вдих, нахиляємось, видих. Крок назад, вдих, опустили коліно, видих. Руки підняли догори, вдих. Руки в сторони, видих. Ще раз руки догори, вдих. Руки опустили, видих. Коліно підняли, вдих. Нижня планка, видих. Собака мордою вниз, вдих. Нижня планка, видих. Собака мордою догори, вдих. Собака мордою вниз, видих. Шагнули вперед, вдих. Підшагнули другою ногою, видих. Розкрутилися, вдих. Руки перед собою, видих. Ще раз руки догори, вдих. Нахиляємось, видих. Прыжок, затримка дихання. Вдих. Округлили спину, видих. Права нога назад, вдих. Коліном до чола, видих. Права нога, ліва рука вверх, вдих. Поставили, видих, округлили спину. Ліва нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Ліва нога, права рука, вдих. Поставили, видих. Прогнули спину, вдих. Присіли на п'ятки, видих. Піднімаємось, вдих. Скрутка вправо, видих. Розвертаємось вперед, вдих. Скрутка вліво, видих. Розвертаємось прямо, вдих. На четвереньки, видих. Прыжок, вдих. Випрямляємо спину, видих. Розкручуємось, вдих. Руки перед собою, видих. Наступний комплекс сяйво місяця. Також починаємо з краю килимка. На вдосі руки догори. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Широкий крок в сторону, видих. Вдих, піднялись, видих, вдих, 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 видих.